Це двокімнатна квартира, дві окремі кімнати, є електроопалення, металопластикові вікна і великий балкон теж заскладний. Вартість цієї квартири складає 40 тисяч доларів американських.
Рік тому ця квартира у Кропивницькому коштувала на 10% дорожче у доларах США, розповідає директорка агенції нерухомості Оксана Слатніцька.
У 2024 році, в січні місяці, її б ціна була близько 43-44, можливо, і 45 тисяч доларів. Зараз ми бачимо трішки зниження вартості нерухомості до 10%.
Вважає, власники вторинної нерухомості підлаштовуються під можливості покупців, тому знижують ціну. Ще одна причина – відсутність конкуренції з забудовниками нового житла.
На сьогоднішній день більше в продажу квартир по вторинному ринку, ніж по новобудовам. На ціни впливає не тільки в нашому місті, а й взагалі попит. На попит впливає як платоспроможність покупців, так і ситуація в країні в цілому. Здебільшого люди купують зараз через програми. А програми в нас вимагають рік забудови житла. Новобудов у нас досить мало. Тому от така і ситуація з цінами.
Каже, за даними, які має, квартири через посередництво агенції протягом року купували переважно жителі Кіровоградщини.
Якщо взяти 10 покупців, один з них буде не місцевий. От уже за січень місяць багато звернень саме з райцентрів. Люди переїздять в Кропивницький. А ота одна людина, яку з 10 я вам озвучувала, це ті люди, які приїхали з інших регіонів. В січні навіть вже є така статистика, 3 об'єкта заавансоване саме молодими людьми, які тут будуть працювати, тут залишаються, і вони з Кіровоградської області.
Це кімната сина. Частину меблів залишили попередні власники. Це, скажімо, зала гостьова. Сюди я меблі придбала самостійно. Тут моя кімната. І кімната доньки. В принципі, як я хотіла, в кожного своя кімната.
Цю чотирикімнатну квартиру кропивничанка Наталія купила торік. Ціну не назвала, розповіла, на що звертала увагу, коли шукала житло.
Ціна залежить від району. Мені потрібно було, щоб кожної дитини була своя окрема кімната, свій простір. Мій основний критерій був – це 3 кімнати. Наступне, на що я звертала увагу, це опалення. Чомусь я не хотіла собі централізоване опалення. Спочатку вже жити тут, тобто, щоб по мінімуму потрібно було робити ремонт. З вікна помітно садик, в якому проходить свої будні дні син. І можу подивитися в вікно і побачити, як він своєю групою граються на подвір'ї.
Ціни за кількістю кімнат розподіляються так. Вони залежать від мікрорайону та стану квартири, каже Оксана Слатніцька.
Однокімнатні квартири від 20 тисяч, двокімнатні квартири від 27 тисяч, трикімнатні квартири від 30-32 тисяч.
Все залежить від того, в якому стані квартира, на якому поверсі вона розташована і від того, на якому мікрорайоні. Найкраще продаються квартири, які знаходяться з другого по четвертий поверх. Це пов'язано з тим, коли відключення світла, щоб можна було легко піднятися додому.
За даними Оксани Слетніцької, вартість оренди протягом року також знизилася через зниження запитів.
Об'єктів оренди досить багато зараз на пропозиціях. І ми бачимо знов-таки спад по вартості орендної плати. Однокімнатні квартири на сьогодні в середньому 4,5-5 тисяч гривень місячна орендна плата складає. І якщо порівняти знов-таки з попередніми роками, то таку саму квартиру ми здавали 6-6500, а то й вище.
Каже, під час воєнного стану складно прогнозувати, які будуть ціни далі. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.